Вдох-видох, вдих-видих і полетіли. Вдих через нос, видих через рот, вдих через нос, видих через рот. І ще один вдих через нос. І на видоху фокус уваги на центр землі. І відправляємо туди луч яскраво рожевий або червоний, який захочеться, до кристаличного центру землі. Угу. Ось так, заземляємося. Заземляємося, да, із копчика, да, вниз. Вдих-видих. А на вдиху такий самий промінь, але золотий. Уверх до білого з золотим світла, до джерела. Да, як завгодно, представляємо його. Така світла, біла, з золотим відливом енергія. І туди з маківки йде наш золотий промінь. І тепер бачимо, як ця енергія біла-золота окучує нас повністю з ног до голови, всі наші енергетичні тіла, заповнюючи і очищаючи його, і звільняючи від всяких ненужних нам вже непрацюючих програм, прив'язок, навіювань, упереджень. Да, ось так. Чистимо, чистимо наш простір і розширяємо цю білу золотисту енергію навколо себе. Нібито кокон. Ага. І тепер фокус уваги на маківки. І там з'являється або зірка, або якась коштовна така брилянтова штука фіолетового кольору. Фокус уваги туди. Це наша сахасрара. Так. І тримаємо там увагу. Угу. Якщо йдуть якісь мислі, ми їх просимо трошечки посидіти в стороні.
Дихаємо. Ми не позбавляємося своїх думок. Вони мають право на існування, але ми їх подумаємо потім. А зараз фокус уваги на цю яскраву зірку фіолетового кольору. А тепер фокус уваги на джерело. Уверх. Да, і ми там. Ми в цьому просторі білому, золотим відливом. І просто насолоджуємося їм. Там благосно, там спокійно, легко, тихо, дуже тихо і радісно. І в нас на лиці неглибока, легка посмішка. Угу. Ось так. Ловимо цей стан і бачимо, як посміхається кожна клітинка нашого тіла, як ця енергія заповнює всі наші сосуди, сустави, всі-всі клітинки нашого тіла, до кончиків волосся. І тепло розливається по всьому тілі. Набираємося стільки, скільки нам потрібно. І дихаємо серцем. А кому захочеться, можна тут активізувати своє третє око. Дари яснобачення, ясновідчуття, ясне розуміння, інтуїцію. Угу. Це безпечно, легко, дуже легко, дуже просто, без напряження, без напрягу, без туги. Просто легко.
Захотіла, захотів, все. Розумію, бачу, відчуваю. А, да, ось так. Легко. Вдих-видих. Вдих-видих і поступово, потихеньку, коли будемо готові, відкриваємо очі і повертаємося в тут і зараз. Не поспішаємо, не поспішаємо, не поспішаємо. Добре. Дякую. Подякуйте, подякуйте собі.